І у лікарні померла 46-річна жінка, яку вчора дістали із-під завалів після ворожої атаки на Полтаву. Лікарі добу билися за її життя. Про це повідомив очільник області Філіп Пронін. Нагадаю, росіяни вдарили по місту ракетою Х-59. Постраждали ще двоє людей. Їм надали допомогу на місці. Пошкоджені 50 житлових будинків.
Більше 100 працівників Полтавської міської ради. Організовано соціальні рейди соціальними працівниками, понад 25 осіб повністю обходили весь мікрорайон для роз'яснень людям, що треба для того, щоб отримати компенсації, для того, щоб зібрати дані, кому потрібна яка допомога. З'їхались гуманітарні фонди, розпочалася видача будівельних матеріалів першого гуманітарного реагування, плівка, ОСБ, тому що у людей дуже багато вибиті шибки, двері, забори, дахи, все зруйноване.